Зараз зі мною на зв'язку Олексій БЄЛЬСЬКИЙ, це підполковник та речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро. Пане Олексію, вітання вам.
Слава Україні! Я вас теж вітаю.
Героям слава! Отже, давайте розпочнемо з загальної оперативної ситуації по напрямку в зоні відповідальності ОСУВ Дніпро.
Е, ну, вчора відбулося сто сімдесят боєзіткнень, з них майже третина припала якраз на Покровський напрямок. п'ятдесят дві штурмові дії. Причому штурмували вони е, в різний час по шістнадцяти напрямках. Е, це свідчить про те, що захоплення Покровсько-Мирноградської агломерації залишається для них е, найбільшою, найважливішою ціллю зараз.
Раніше, за вашими повідомленнями, була інформація про те, що армія Росії поставила мету за цю осінь захопити кілька населених пунктів. Ми зараз кажемо про Покровськ, Мирноград та Добропілля. По-перше, наскільки в них є ці можливості, що там з особових складом, з особовим складом, чи є накопичення військ та військових?
Дивіться, протяжність лінії оборони Покровсько-Мирноградської агломерації от від Удачного і Котлиного на південному е, заході від Покровська до е, верхньої частини так званого Добропільського виступу складає вісімдесят сім кілометрів. І на тій ділянці е, російські окупанти вже накопичили під сто тисяч людей. З останнього поповнення, що надійшло та вступило в бій, там е, дві мотострілецькі бригади зайшли, Псковська сімдесят шоста гвардійська дивізія повітряно-десантних військ, це елітна дивізія, улюблениця Путіна, вона запам'яталася тим, що захоплювала Крим, воювала дуже багато на Донбасі, і в двадцять другому році вони захопили Бучу. Також там зайшла одинадцята десантна штурмова бригада, сорокова бригада морської піхоти і сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти. Теж улюблениця Путіна, він нещодавно на своєму включенні світився на фоні прапору саме цієї бригади. І ця бригада відзначилася свого часу тим, що страшними знущаннями над українськими військовополоненими відрізали голови, розстрілювали обезброєних. Від командирів були накази стріляти в українських солдатів, які здаються в полон. Якраз до сімдесят шостої дивізії і до сто п'ятдесят п'ятої бригади в українських, українців Збройних сил окремі рахунки.
Це професійні військові, які зараз перебувають по вашому напрямку?
Звісно, це дуже, дуже досвідчені підрозділи, і їх саме кинули туди з метою захоплення Покровсько-Мирноградської агломерації. Тобто вони посилюють тиск на тому напрямку, що свідчить якраз про яскраву ціль захопити.
Те, що в переліку цих міст, які ми кажемо про бажання росіян захопити за цю осінь, немає Часового Яру. Чи свідчить це про те, що росіяни просто зміцнили свої цілі або свій акцент територіального захоплення? Чи мова йде про якусь іншу мету?
Нещодавно начальник Генерального штабу російського Герасимов, генерал, всім відомий, під час включення, там яскравий такий офіціоз був Путіну, він доповідав про хід весняного, хід виконання господи, весняно-літньої кампанії військової. І там була величезна карта електронна і замальована червоним, нібито захоплені території України якраз за цю весняну літню кампанію.
Угу.
Насправді там території захоплені ще з початку двадцять четвертого року. І то там не все відповідає дійсності. На цій карті Часів Яр повністю захоплений. Тобто вони на цьому не акцентують увагу і хочуть тихенько дотиснути оборонців Збройних сил України, які тримають південні і південно-західні околиці міста. Мужньо тримають, там практично міста немає, одні руїни.
Тобто просто такий собі інформаційний пил, який завжди є в Російській Федерації, він продовжує ширитися, і вони називають недійсні речі тим, що вже відбулося. Ну, але насправді оборона міста Часового Яру також продовжується. Ми знаємо, що там тривають бої, і оборона триває, вірно?
Так, так, вони багато брехні дають у себе і в пропагандистів, і через офіційні джерела. На цій карті, наприклад, було дуже дивна річ над Покровськом-Мирноградом. Там ще й горизонтальний виступ був пробитий, тобто фактично до оточення там просто, ну, трошки лишалося.
Угу.
І от купа міст, вони нещодавно заявляли, що Куп'янськ практично повністю ними захоплений, хоча це не відповідає дійсності, тому неправдиву інформацію вони багато дають.
Пане Олексію, чи можете ви підтвердити той факт, що російське командування перекинуло в район Покровська досвідчених морпіхів, і зараз ось ці морпіхи або малими групами, або одиночними, як ми вже нагадували, вони зараз яку мають там мету і про яку оборону від цих підрозділів зараз йде мова вже з нашої точки зору?
Там до самого Покровська через південні околиці і південно-західні околиці, через населений пункт перше травня інфільтруються російські штурмові групи. По одному-два бійця вони з метою просочування до самого Покровська, завдання у них стоїть не вступати в бої, зайти в саме місто. Вести бої у щільній забудові дуже важко. Я би сказав, що їх кількість в самому Покровську, Покровську не становить критичної загрози. Збройні сили України вираховують і знищують більшість цих груп.
Ну і ще важливе питання наостанок. Знаємо, російська армія почала активно атакувати трасу Слов'янськ-Ізюм, важливий логістичний маршрут. Скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація по цьому напрямку?
Ну, те, що вони атакують цивільну трасу, це не становить дивини, бо вони не, не дотримуються міжнародного гуманітарного права. Це, звісно, прикро, але Слов'янську це не загрожує. Сам Слов'янськ, логістичні шляхи, по якому він живиться, це підвоз снарядів, харчування. І далі це йде на схід і на південь для оборони наших військ. Там є понад п'ять шляхів, за якими можуть підвозитися боєприпаси, харчі, вода.
Зрозуміло, дякую дуже. Спасибі вам. Підполковник Олексій БЄЛЬСЬКИЙ, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро, був зі мною на прямому зв'язку.